А що в мене звука нема?
Так.
О, є, є.
Сейчас. Так, кто там підключився?
Ну, Дмитрич підключився, Таран десь добігає, Ісаєнко сказали підключився.
Дмитрович.
Ребята,
Включи, показуй. Да-да, Віктор Іванович.
ви е, той, бо е, у нас світ відключили, сяде в мене батарейка на телефоні, я на сесію не попаду.
Що, та давайте починати.
Хорошо, ми тоді нас- розпочинаємо. У нас є присутніх п'ять із дев'яти, кворум є. Доброго дня. Е, На сьогоднішнє засідання комісії позачергове у нас виноситься три питання. Перше питання доповім я, Е, доповість Серікова Світлана Константиновна про дострокове розірвання договору оренди нерухомого майна, що належить до спільної власності територіальних громад сіл, селищ Синельниківського району. Будь ласка.
Доброго дня. До районної ради надійшло звернення від директора то- з товариства з обмеженою відповідальністю Синельниківське бюро технічної інвентаризації Костенко Христини з проханням е, достроково припинити дію договору оренди майна е, номер п'ять від чотирнадцятого дванадцятого двадцять першого року, з двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року. Е, Договор розривається в зв'язку з хворобою м, заявника, тому нам треба роз- надати дозвіл на, тер- на припинення дії договору даного із двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року.
З завтрашнього дня. Хто за даний проект рішення? Прошу голосувати.
А яке майно? Яке майно?
Оренда приміщення була в неї на Богми три А, одна кімната, і вона від його відмовляється.
Нічого не чути. Ага, понял.
Там, де, там, де ЦНАП.
Я понял, понял, понял.
Е, Будь ласка, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Кравець.
За.
Тім.
Банк.
Так.
Таран.
Так.
Таран подсоединяется.
Подсоединяється. Ага, Зібенкова Ірина. Бур'ян за. Ну, будемо рекомендувати розглянути питання на сесії.
Э, Таран подсоединится.
Ага.
Угу.
Друге питання. Про внесення змін до рішення районної ради про намір передачі майна в оренду та включення об'єкта оренди до переліку відповідного типу. Будь ласка, Світлана Константинівна, доповість.
В зв'язку із достроковим припиненням дії договору оренди нерухомого майна, яке розташоване за адресою вулиця Богми три А, кімната, загальна площа вісім і сім метрів квадратних, необхідно внести зміни у рішення сесії від двадцять восьмого десятого двадцять першого року номер сто тридцять зі змінами про намір передачі майна в оренду та включення об'єктів оренди до переліку відповідного типу. Так як ця кімната була в нас включена до першого типу, а надійшло звернення від міської ради на оренду даного приміщення, нам її необхідно включити до переліку другого типу, щоб була змога надати дане приміщення в оренду Синельниківській міській раді. І викласти пункт один та пункт два вказаного рішення в новій редакції.
До цього моменту у нас, я зараз поясню, до цього моменту у нас це було на, на першому типі, тобто комерційне підприємство його орендувало, а тепер пропонується в оренду бюджетні організації, які не можуть здійснювати комерційну оплату лише е, як бюджетна організація гривну на рік. Тому нам потрібно перенести це приміщення, це, ну, цю одну кімнату на другий тип. Є питання?
Нема питань.
Нема, голосую.
Голосуємо. Кравець.
За.
Тім. Банк.
Так.
Таран.
За.
Зібенкова. Бур'ян за. Дякую. Наступне питання про надана, надання дозволу на укладання договору оренди майна, що належить до спільної власності територіальних громад сіл селищ Синельниківського району без, до Синельниківської міської ради без проведення аукціону. Будь ласка, Світлана Константинівна.
До Синельниківської районної ради надійшло звернення від Синельниківського міського голови Дмитра Зражевського з проханням надати дозвіл на заключення договору оренду на приміщення, яке знаходиться за адресою вулиця Богми три А, загальною площею дванадцять і двадцять два метри квадратних, в тому числі корисна площа дев'ять і сім метрів квадратних, допоміжна два і п'ятдесят два метри квадратних. Дане приміщення буде використовуватися для надання послуг Міністерства внутрішніх справ.
Ну, вони планують розширити ЦНАП їхній для того, щоб видавати пластикові ай ді-картки.
Міліція.
На даний час вони вже розпочали, купили обладнання, але в них, і во- але воно стоїть в коридорі і їм потрібне приміщення. Вони вже звертались до нас, просили неодноразово, ну, з метою розширення послуг населення. Є ще питання?
Нема.
Ніхто не заперечує. Голосуємо. Кравець.
За.
Тім. Е, Банк.
Так.
Таран.
Так.
Зубінкова. Бур'ян за. Дякую е, за участь, за, дякую за підтримку. І до зустрічі в одинадцять, в одинадцятій годині. Всіх чекаємо.
А можна питання?
Тетяна, Тетяна Ніколаївна.
Да. Да.
А вулиця Богми не перейменована до сих пір?
Європейська.
А, європейська, все, бо я чую, звучить все время Богми.
Ні, ми, бо ми ще не, не, не переробили документи. Чекаємо, коли іменують місто.
Я, я зрозумів, зрозумів.
Угу.
Зрозумів.
Тетяна Ніколаївна.
Так.
Вдруг у мене е, пропаде зв'язок, на телефон будете набирати, бо у нас світу немає.
Добре, зрозуміло, врахуємо. Дякую.
Все, давай. Ага.
Е, До зустрічі.
Побачення.
Що світло робив?